Більше 10 років розбещував дітей, прикриваючись художнім гуртком, заманював жертв. Благодійний ярмарок до Дня волонтера і Збройних сил влаштували студенти та викладачі Вінницького техколеджу. Біла зима. Вінницькі волонтери плетуть маскувальні сітки. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найважливіші події з життя регіону. Бійці 120-ї бригади тероборони, яка сформована на Вінниччині, провели навчання біля кордону з Білоруссю. Відпрацьовували спільні дії разом з угрупуваннями сил і засобів оборони Києва, що задіяні в підготовці до захисту північного кордону. Про це в Телеграм повідомив заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Під час навчань були залучені сили та засоби, які є в оперативному розпорядженні 120-ї бригади. Відпрацьовували як маневри піхоти, так і техніки, так і прокладання понтонних мостів та покращення роботи артилерії. Чоловік намагався підкупити прикордонників за $400 у Тульчинському районі. 24-річний чоловік намагався підкупити прикордонників, щоб незаконно виїхати з України. За співпрацю зловмисник запропонував $400 хабара. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Вінницької області. Чоловік не мав законних підстав для перетину кордону, тому для того, щоб прикордонники посприяли йому, зловмисник спробував їх підкупити. Наразі кошти вилучені, чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому оголосили про підозру та обрали запобіжний захід перебування під вартою. Затриманому загрожує до 8 років в'язниці з конфіскацією майна або без такої. У Вінниці затримали чоловіка, який розбещував у власній квартирі малолітніх дітей, які приходили до нього на художній гурток. Чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Про це повідомили у поліції Вінниччини. Як довго тривали злочинні дії і яка кількість жертв? Як вдалося викрити злочинця? Яке покарання тепер загрожує чоловіку, розповіла Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.
Поліцією Вінниччини викрито 55-річного жителя обласного центру, який під прикриттям художнього гуртка вчиняв розпусні дії відносно малолітніх осіб. Чоловік, переконавшись, що немає поблизу інших дорослих чи батьків дітей, фотографував їх в оголеному або в напівоголеному вигляді, знімав відеозаписи та зберігав для власного користування. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили ряд речових доказів, які вказують на злочинну діяльність зловмисника. Так, правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі з інформацією сексуального характеру, з фотографіями інтимного характеру.
За інформацією слідства, постраждалими від дій зловмисника були діти від 10 до 14 років. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 156 та частиною 3 статті 301 прим. 1 Кримінального кодексу України. За такі злочини йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Президент України Володимир Зеленський нагородив орденом за мужність третього ступеня військову з міста Бар Наталю Фіялову. Жінку нещодавно звільнили з російського полону, в який вона потрапила у Маріуполі разом з морпіхами. Наталя Фіялова потрапила під великий обмін військовополоненими у жовтні. Жінка служила у 501-му окремому батальйоні морської піхоти. Ворог захопив її на заводі Ілліча в Маріуполі. Для довідки, жителька Вінниччини Наталя Фіялова на війні з 2018 року. Жінка не мала медичної освіти, але пройшла курси та стала санітаром. За її плечима 5 ротацій у гарячій точці. З грудня 2021 року рятувала побратимів із 501-го батальйону морської піхоти у Широкиному на Донеччині. Саме там вона й зустріла повномасштабне вторгнення РФ. У Вінниці волонтери плетуть зимові маскувальні сітки для захисників. Волонтери працюють в умовах вимкнення електроенергії, продовжують працювати при свічках, аби допомогти нашим захисникам на передовій. Катерина Марценюк, організаторка та координаторка волонтерського центру «Катерина», розповіла, як давно плетуть сітки, скільки вдалося їх зробити і скільки замовлень нині є.
Ми працюємо з 26 лютого невпинно, без вихідних і кожного дня. За цей період ми сплели більше 6 кілометрів сіток в кількості 1500 штук приблизно. На сьогодні ми маємо дуже велику кількість замовлень. В першу чергу це бригади, які нас вже замовляли літні та осінні сітки, а тепер зимові в білому кольорі. Тому ми маємо величезну потребу в людях, в помічниках. На початку відключення електроенергії ми працювали в світлі ліхтариків, мобільних телефонів та свічок. Сьогодні наші чарівники-хлопці зробили нам освітлення, а саме це старий автомобільний акумулятор та світлодіодна стрічка. Тому ви можете не боятися до нас приходити, що ви будете працювати в темряві. У нас завжди світло, затишно та тепло. Також ми маємо потребу в матеріалах, а саме це тканини білого, сірого, чорного та коричневих кольорів. Бажано не трикотажні. Це можуть бути постільна білизна та вживані речі.
Нагадаємо, зараз у волонтерів багато замовлень, не вистачає матеріалів білого, сірого, бежевого та темних кольорів. Скатертини, постільну білизну, вживаний одяг можна приносити за адресою проспект Юності, 18. В технічному коледжі відбувся благодійний ярмарок до Дня волонтера і Збройних сил України. Різноманітні страви, поробки готували самі викладачі та студенти. Все це продавали в коледжі. Всі гроші перерахують на потреби Збройних сил України. Більше у сюжеті. В Міжнародний день волонтера і на підтримку Збройних сил у Вінницькому техколеджі стартує благодійний ярмарок. В холі столи зі смаколиками і патріотичними сувенірами. Все зроблене руками студентів та педагогів.
Взагалі для наших студентів це якби, ну, я ніяких виховних годин не проводжу для волонтерів. Волонтери навіть самі підходять до мене і: "Ань, у нас є така ідея, у нас є такий проєкт, ми хочемо це організувати для наших захисників, навіть внутрішньо переміщених осіб". Ось, тобто з цим у нас немає такого якогось, все добровільно, це якби як призвання.
Разом все зможемо, ми переможемо. То не просто назва благодійної акції, кажуть студенти. Це впевненість, з якою живе спільнота коледжу.
Як на мене, студентство – це якраз зараз самий головний рух, який має бути. Тому що ми молодь і ми повинні якось впливати, щоб комфортно жити в майбутньому в нашій країні. Вони мають знати, що їх хтось підтримує, що вони це роблять не просто так, і що вони нам допомагають, і ми їм за це вдячні.
За вподобані смаколики та сувеніри кожен кидав у скриньку, скільки вважав за потрібне. Біля імпровізованих яток ажіотаж. Серед покупців і директорка коледжу. Світлана Василюк розповідає, бажання допомогти в боротьбі з окупантом згуртувало студентів та викладачів. З перших днів повномасштабного вторгнення вони працюють на перемогу.
Допомагає Збройним силам України. Ми ремонтували автівки, ми робили скоби, ми випікали смаколики. Тобто наш такий освітянський фронт – це фронт на підтримку Збройних сил України. І ви знаєте, наші студенти, вони надзвичайно патріотичні, надзвичайно патріотичні. Це я буду говорити кругом, щоб всі ми розуміли, що наше майбутнє – це патріотичні студенти, патріотична молодь.
Своїми донатами студентсько-педагогічна громада допомагає забезпечувати українських бійців найнеобхіднішим. Разом з волонтерами громадської організації «Загартовані серця» відправили на передову теплий одяг, утеплювач для бліндажів, таблетки для знезараження води, автомобільні інструменти і ще чимало речей, потрібних військовим.
Збір коштів оголошується тільки на підставі запитів командирів підрозділів, військових підрозділів та частин. І потім ми отримуємо від них звіт. Зараз ми збираємо кошти на тепловізори і прикурювачі для автомобілів, оскільки почалися холода і потрібно запускати автомобіль.
Загалом для Збройних сил України в техколеджі під час ярмарку зібрали близько 30 тисяч гривень. Телеканал «Вінниччина» «Все буде Україна». Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.